В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Напередодні нашої програми в Москві державний секретар Сполучених Штатів Рекс Тіллерсон вперше в такій якості зустрічався із президентом Росії Володимиром Путіним та очільником Російського міністерства закордонних справ Сергієм Лавровим. Про результати цієї зустрічі ми сьогодні поговоримо з нашим гостем, народним депутатом України, колишнім міністром закордонних справ України Борисом Тарасюком. Вітаю вас.
Вітаю.
Борис Іванович. Переговори Тіллерсона в Москві відбулися краще, ніж очікували, так сказав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. При цьому він наголосив, що нині Сполучені Штати зовсім не мають порозуміння з Росією, тому що американсько-російські взаємини перебувають на найнижчому рівні за всі часи. До речі, про це говорить і російський президент Володимир Путін, про деградацію взаємин. Головною проблемою у цих відносинах наразі є Сирія. Саме про сирійське питання Тіллерсон і Лавров говорили найбільше на прес-конференції після переговорів. Коротко, держсекретар згадав і про українське питання.
On Minsk, we consider the importance of the accord.
Щодо мінських домовленостей, ми обговорили їхню важливість.
Russia can make progress in implementation by de-escalating violence and taking steps to withdraw separatist armed forces and heavy weapons so that OSCE observers can fulfill their role.
Росія може зробити поступ у їхньому виконанні шляхом деескалації напруженості і вживання кроків для відведення сепаратистських озброєних сил і важкої зброї, щоб спостерігачі ОБСЄ змогли виконати свою роль. Доки не буде досягнуто поступу за мінськими домовленостями, становище в Україні буде залишатися перешкодою поліпшенню відносин між США і Росією.
Until full progress is made under the Minsk Accords, the situation in Ukraine will remain an obstacle to improvement in relations between the U.S. and Russia.
Ви знаєте, Борис Іванович, я вчора, коли дивився цю прес-конференцію Рекса Тіллерсона і Сергія Лаврова, мені Тіллерсон вас нагадував, я про вас згадував. Тому що він був саме такий, був жорсткий, він не хотів дивитися в бік Лаврова, якого він добре знає, як і ви знаєте добре Лаврова. Так просто так, ніби він взагалі вперше його бачить і не хоче з ним обмінюватися якимись посмішками. І було очевидно, що це така напружена дуже атмосфера перемовин, в яких не можна знайти злагоди.
Я ще не знаю, чи це сприймати як комплімент.
Комплімент. Ну, принаймні, це констатація.
Дякую. Дякую, дякую за вашу інтерпретацію.
Констатація цієї ситуації, яка склалася між Росією і Сполученими Штатами. Чому? І мені нагадує це констатацію взаємин, які свого часу між Росією і Україною складалися, коли ми пропонували порядок денний, а росіяни його фактично з порога відфутболювали.
Ну, я не думаю, що зараз нам варто заглиблюватися в історію українсько-російських взаємин. В будь-якому разі можу стверджувати, як людина, яка двічі очолювала Міністерство закордонних справ, що з України не було кроків, які би могли спричинити якісь проблеми з Російською Федерацією. І в тому, що сталося між Україною і Росією, звичайно, вина виключно на Російській Федерації. А що стосується візиту Тіллерсона і останніх контактів між Тіллерсоном Лавровим, Тіллерсон Путін і, так можна сказати, за сценою Трамп. Все це свідчить про те, про що я говорив, по-моєму, і тут, в студії з вами, відразу після обрання Трампа президентом Сполучених Штатів Америки, що буде зовсім інший Трамп після, значить, обрання, після початку діяльності своєї адміністрації, ніж той Трамп, якого ми чули під час виборчої кампанії.
Обрання. У нас на зв'язку російський журналіст, політичний коментатор телеканалу «Дождь» Костянтин Еггерт. Здравствуйте, Константин.
Здравствуйте, Виталий, здравствуйте.
Вот как вы считаете, есть какая-то вообще платформа для взаимопонимания между Москвой и Вашингтоном после этого вчерашнего визита? Вы ее вообще видите? Может, вы на ней стоите, я не знаю.
Ну, я точно на ней не стою, поскольку моя фамилия не Лавров и не Тиллерсон, и даже не Путин, вы будете удивлены. Но то, что сейчас эта платформа как минимум очень зыбкая, это, в общем-то, для меня довольно ясно. После тех слов, которые произнес вчера в Москве Рекс Тиллерсон об отсутствии доверия между двумя странами, мне стало ясно, что американская администрация очень реалистично воспринимает происходящее и в российско-американских отношениях, в том числе связано с Сирией, Украиной и другими, так сказать, точками несогласия между Москвой и Вашингтоном. Поэтому я пока, честно сказать, не вижу, как это все могло бы развиваться в позитивном ключе для Москвы.
Говорил о том, что
И более того, поскольку я какое-то время был сотрудником господина Тиллерсона, я тоже работал в ExxonMobil, правда, вот в России, а он в Техасе сидел и был моим большим недостижимым начальником, могу сказать, что это человек, который, конечно, очень осторожен, но при этом он очень неплохой переговорщик, он человек с своими представлениями о достоинстве.
недавно our meeting
И то, как его приняли в Москве, ну, например, вот это подвешивание встречи с Путиным практически до самой встречи, он, конечно, не забудет и, так сказать, оценит по достоинству, сформулируем так.
От, Борис Іванович, те, що тема України не є головною, чи означає це, що Сполучені Штати якось зараз зацікавлені насамперед близькосхідним треком? І що це для нас? Шанс чи навпаки виклик?
Ну, я беру в загальному контексті ставлення нової адміністрації до російської агресії, Загалом ставлення до України як таке, що відповідає нашим інтересам. Загалом. В принципі, важко було очікувати, що питання України і російської агресії проти України буде першим на порядку денного. Але і можна було спрогнозувати, що ситуація в Сирії мала бути основною темою. Так воно і відбулося, але і про Україну також не забули. І в цьому контексті я вважаю, що як з Москви, так і з телефонних розмов нашого президента з Трампом і з Тіллерсоном випливає, що Сполучені Штати Америки не збираються створювати якихось пакетних домовленостей з Росією щодо Сирії за рахунок України. Це дуже важливо, так само, як і важливо підтвердження під час візиту Тіллерсона того, що Сполучені Штати не змінять свої позиції щодо України і, значить, будуть вимагати виконання мінських домовленостей. Від цього будуть залежати стосунки з Російською Федерацією.
Група підтримки України в Конгресі оприлюднила заяву у відповідь на коментарі державного секретаря Тіллерсона щодо України на саміті Великої Сімки. Республіканці Енді Гарріс та Брайан Фіцпатрік та демократи Марсі Каптур і Сандер Левін глибоко стурбовані запитанням, яке поставив держсекретар Тіллерсон. Чому американці-платники податків повинні бути зацікавлені в Україні? Цілком очевидно, що вільна та демократична Україна, вільна від російської агресії, відповідає та безпековим інтересам Сполучених Штатів, йдеться в цій заяві. В ній наголошується, що заява прес-секретаря Держдепартаменту, в якій говориться, що запитання Тіллерсона було риторичним прийомом, тільки додає до невизначеності, якою ж є основна політика нинішньої адміністрації. Ось така заява. До речі, я хотів з вами обома це обговорити. Я от що маю на увазі. Мені здалося, що пан Тіллерсон все ж таки запитував європейських міністрів, ми знаємо цю заяву у викладі його французького колеги пана Ерьо, чому американці мають бути зацікавлені в цьому більше, ніж європейці? До речі, мене теж така постановка питання, чесно кажучи, бентежить, тому що дійсно, чому європейці менше зацікавлені в українській стабільності, ніж американці? Це важливе питання, яке я 4 роки шукаю на нього відповідь.
Ну, я би сказав так, що це риторичне питання, тому що більше четвертий рік, як Німеччина і Франція разом намагаються знайти мирне врегулювання в війні між Україною і Росією, ніяких результатів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що фактично Німеччина і Франція разом не здатні встановити баланс, протидію російському впливу і агресії російській. І тому я особисто читаю цю ситуацію наступним чином, що лише участь Сполучених Штатів Америки може принести результат, бажаний результат. Лише Сполучені Штати, не Німеччина і Франція навіть разом узяті, не зможуть встановити противагу російській агресивній поведінці. Тому я вважаю вкрай важливо, щоб Сполучені Штати, якщо би не долучилися до нормандського формату, то принаймні зберігали той двосторонній канал, який існує у взаєминах з Російською Федерацією щодо Донбасу і Криму.
Костянтин, вот я хотел вас спросить, знаете, вот в том, что американская администрация так осторожно относится к украинской теме, даже не осторожно, а то, что она для нее не первоплановая, не столь большое внимание, какое было у администрации президента Барака Обамы. Есть в этом какая-то опасность для Украины или, может быть, наоборот, потому что Россия сейчас не может торговаться Украиной, поскольку этот, так сказать, товар не очень важен для администрации Трампа?
Ну, я думаю, этот товар действительно не то, что даже не очень важен, да, даже если бы Россия захотела им торговаться, уже теперь эта торговля не состоится. По сути дела, значительная часть того, что говорит, ну, например, тот же госсекретарь Тиллерсон в своих публичных обращениях на пресс-конференциях, это обращено даже не к его партнерам, ну, например, как вчера к министру Лаврову, а к Конгрессу, где и к ФБР, где продолжается расследование скандала, связанного с так называемым русским следом, да, в выборах. И Тиллерсон, конечно же, и, собственно, другие сотрудники администрации Трампа больше всего боятся быть призванными на ковер в Конгресс и при этом быть обвиненными в том, что они торгуются с Путиным за спиной у американского и украинского народов.
Мы помешать
Поэтому, я думаю, никакой торговли, конечно же, не будет. Что же касается вот того, о чем вы говорили буквально пару минут назад, касаемо вопроса Тиллерсона Европейскому Союзу, представителям европейских стран, почему, собственно, Америку должна Украина интересовать больше, чем европейские страны, это логичный вопрос.
России и США на протяжении последних лет.
Я думаю, что этот сигнал, наверное, будет прочитан в Париже, Берлине и других столицах. И, возможно, мы увидим какую-то европейскую активизацию на этом направлении. Но мне кажется, сегодня просто не существует такой ситуации, при которой вот этот так называемый размен между там, Америкой и Россией, там, Украина на Сирию или что-то еще, состоялся. Я думаю, что это невозможно, а после событий последней недели можно говорить о широкомасштабном внешнеполитическом кризисе для Кремля, который сопровождается начавшимся и медленно разгорающимся внутри политическим кризисом. И полагаю, что в этих условиях позиции Москвы довольно серьезно ослаблены для того, чтобы ну, как-то серьезно очень вести какую-то торговлю. Разумеется, при одном условии.
Если в Кремле не примут решение сознательно пойти на обострение ситуации, и тогда, конечно, могут быть какие-то новые варианты. Но это обострение ситуации, боюсь, будет чревато в нынешних условиях значительно большими неприятностями для Москвы, чем те, которые она имеет сегодня.
Дякую, Костянтине. Нагадаю, телефон нашої студії 044 490 30 74. До речі, ця тема загострення, яку підняв Костянтин Еггерт, вона для нас є дуже важливою. Тому що виникає питання, а наскільки ми готові до того, що Москва може штучно зайнятися ескалацією конфлікту на сході України, щоб таким чином, ну це не вперше вже робиться, привернути до себе більшу увагу Вашингтону і примусити із собою рахуватися. Це раніше це було, знаєте, вони йшли в Дамаск, щоб відвернути увагу від Києва. Зараз вони можуть піти на Київ, щоб відвернути увагу на Дамаск, від Дамаска.
Я вже говорив про це. Росія зіткнулася з зовсім іншими Сполученими Штатами за адміністрації Трампа, ніж це було за адміністрації Обами. Це Обама і його адміністрація дозволяли Росії робити все, що заманеться, включно з агресією проти найбільшої, до речі, за територією країни Європи, проти України. От Трамп же прийшов до влади, і він заявив, що для нього головне ствердити Америка first, тобто Америка понад усе, Америка перша. Яким чином можна ствердити Америка перша без того, щоб не зупиняти Росію в її агресивних діях скрізь, де б це не було, чи в Україні, чи в Сирії? Тому я вважаю, що той період, коли Росія йшла на загострення ситуації, чи то навколо України, чи то навколо Грузії, за часів Обами, він позаду. Сьогодні Сполучені Штати, адміністрація Трампа довела, що вони міняють свою поведінку, поведінку Сполучених Штатів порівняно з попередниками, і удар крилатими ракетами по Сирії в відповідь на хімічну зброю, застосування хімічної зброї Асадом показав рішучість Сполучених Штатів і що Сполучені Штати не збираються толерувати або терпіти більше таку агресивну поведінку Росії. Це зовсім інша ситуація. І я не думаю, що Росії вдасться шантажувати Сполучені Штати, як це вони робили досить успішно з попередньою адміністрацією своїми агресивними діями. На це будуть відповіді дуже рішучі.
Послухаємо дзвінок. Доброго вам дня.
Добрий день, це Микола, Київ, вітаю всіх у студії. Панове, чи погодитесь ви зі мною, що у Штатів і в деяких європейських країн не повинно навіть таких риторичних запитань виникати, тому що їхні підписи деяких європейських і штатів, президентів, прем'єрів стоять під Будапештським меморандумом, де вони гарантували не тільки нашу недоторканність кордонів, а й економічну недоторканність. Дякую.
Будь ласка.
Абсолютно погоджуюсь з нашим радіослухачем і як один з авторів Будапештського меморандуму, і хочу сказати, що шкода, але не лише Росія віроломно порушила свої зобов'язання за Будапештським меморандумом поважати територіальну цілісність і існуючі кордони України, а і здійснила агресію, окупувала частину нашої території. Але і з іншого боку, і Сполучені Штати, і Великобританія, підписи яких стоять під цим документом, також нічого не зробили для того, щоб виконати свою частину зобов'язань. Тому, повертаючись на запитання, риторичне запитання Тіллерсона, а чому американський платник податків повинен дбати про і думати про Україну, я відповідаю, він повинен думати і дбати, і дякувати Україні, яка фактично домовилась і погодилась знищити третій за величиною ядерний потенціал в світі і таким чином збільшити безпеку для громадян і платників податку Сполучених Штатів Америки. Отже, я думаю, що українська влада повинна ще повернутися до Будапештського меморандуму і вдихнути нове життя в цей важливий документ. Хоч він і не є юридично зобов'язуючим документом, але під ним стоять підписи найвищих посадових осіб чотирьох держав. Тому представники української влади повинні наполягати на тому, що Сполучені Штати Америки ще не виконали своїх зобов'язань перед Україною згідно з їхнім підписом під Будапештським меморандумом.
А вам не думаєте, що те, що відбувається останніми днями, це та заява, яку зробив державний секретар Тіллерсон, про те, що ви або з нами, або з Асадом, і вирішуєте проблеми безпеки. І, до речі, позиція досить жорстка, яку зайняв міністр закордонних справ Великої Британії Борис Джонсон. Це є до певної міри намагання відбудувати той будинок міжнародного права, який був зруйнований 2014 року російською анексією Криму і подальшим наступом на сході України.
Я читаю це як жест, який свідчить про те, що Сполучені Штати, Великобританія оголосили про те, що вони тримають двері відкритими для Росії. І це буде залежати від самої Росії, від її доброї волі, чи вона повернеться до значить, усталеного світопорядку, поваги до міжнародного права, міжнародно-правових документів, чи ні. Якщо Росія обере перше повернення, значить, тоді можна очікувати потепління у взаєминах не лише між Сполученими Штатами і Росією, а і в глобальному світопорядку.
Давайте послухаємо останній дзвінок, будь ласка. У вас буквально 10 секунд.
День добрий, Юрій, Київ. Скажіть, будь ласка, от хочу задати питання. От, можливо, ми вже, громадяни України, повинні підказувати і американським, і євро платникам податків те, що Кремль і Банкова в змові просто розводять їх на гроші. От, і що вони припинили фінансування режиму паразита Порошенка на сьогоднішній день. Наскільки
Зрозуміло питання, але воно не стосується теми нашої програми, але якщо ви хочете, можете прокоментувати. Це ваше право як політика.
Ну, я в іншому ракурсі відповім на цей коментар, що нас, як українських громадян, як українських платників податків, не може не турбувати те, що в усіх останніх рейтингах, глобальних рейтингах Україна пасе задніх. Чи то в питанні бізнеса, влаштування бізнеса, А?
10 секунд. 10 секунд.
Чи то в питанні боротьби з корупцією ми на останніх місцях. Тому це є серйозна проблема.
Дякую. Нагадаю, що нашим гостем сьогодні був колишній міністр закордонних справ України, депутат Верховної Ради України Борис Тарасюк. Дякую, Борис Іванович, що були з нами.
Дякую вам.
З нами також був російський журналіст Костянтин Еггерт, провів цю програму Віталій Портников. Хай вам щастить, шановні слухачі і глядачі. До нових зустрічей.